Справжній командир вагнерівців. Хто стоїть за публічною вивіскою Пригожина?
Ну, убийца прям. Ви його лице, в нього такі жорсткі очі.
Як його минуле пов'язано з Україною?
Ось, да? Уткін. Так, Уткін. А отут так вказано Рус.
Чому про своє українське коріння торочить соратник Путіна Шойгу?
Його родина начебто з України, з міста Сахані.
Для чого Кремлю вихідці з України? Що за секретну тактику використовують спецслужби?
Мы считаем тебя правильным человеком и надеемся, что ты докажешь это все дело.
Ми знайшли унікальні свідчення щодо людей, перетворених на монстрів. Це селище міського типу Смоліне, що на Кіровоградщині. Вперше згадка про це місце з'являється у 68-му році, після того, як неподалік відкривають уранову шахту. Вдруге воно на слуху через найбільшу приватну військову компанію Росії, точніше її засновника. Це Дмитро Уткін. Швидше за все, його ім'я вам не знайоме. А як щодо його позивного – Вагнер. Так, все правильно. Аналогічну назву має та сама приватна армія Пригожина, яка вже понад півроку кидає завербованих зеків в бої за Бахмут.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
Але Пригожин лише публічний бренд. Насправді командує найманцями Уткін. Саме за його позивним і названа ПВК. Це Уткін з Путіним. На грудях аж 4 ордени за мужність і звання Герой Росії. За які заслуги? Чому ж такого унікального бійця не світять на чолі приватної компанії і прив'язують до України? Сьогодні дізнаєтесь багато цікавого.
ЧВК «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать.
Насправді, перша поразка вагнерівців в Україні сталася ще 28 січня 2015 року. СБУ перехопило телефонну розмову, де командир найманців Уткін жаліється російському генералу Євгену Нікіфорову на розгром під Дебальцево.
Алло, Дима, к тебе выехал куратор. Я уже тут получаю, Евгений Валерьевич. У меня за потери идут.
Ми стикнулися вперше з ПВК «Вагнер» ще в 2014 році. Вони зайшли на територію Луганської області, брали активну участь в боях в районі Луганського аеропорту. До речі, саме учасники ПВК «Вагнер» причетні до збиття українського Іл-76 в небі над Луганськом, коли загинули українські десантники.
Найбільші втрати ПВК «Вагнер» понесли під час Дебальцевської операції, коли їх кинули фактично в якості штурмовиків. Після того вони, скажімо так, основний акцент переносять за межі Російської Федерації. Це Сирія, Чад, Лівія.
За даними наших інсайдерів, найманців Пригожина вивели з України в 2016-му. Але ми знайшли свідків того, що за рік після провалу під Дебальцевим Уткіна бачили тут, у Смоліне.
Ви знаєте, на нього перший раз глянула, знала, що це він, але він, ну, убійця прям. Ви розумієте, його лице, в нього такі жорсткі очі.
Що робив у Смоліне вбивця вже після участі у захопленні Донбасу? Це типова радянська п'ятиповерхівка. Таких у Смоліне з кілька десятків. Їх будували для гірників, які працювали на місцевій урановій шахті. В одній з таких отримує свою квартиру Людмила Уткіна, мати Вагнера. Її квартира на третьому поверсі. Он, бачите, пластикові вікна. Спробуємо з'ясувати, де зараз господарі. Схоже, повний ящик платіжок вже давно ніхто не забирав. Взагалі ніхто не відповідає. Спробуємо зайти до сусідів, може, вони щось знають. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, працюєте, може, ви знаєте Людмилу Уткіну? Вона живе в цьому будинку.
В цьому будинку живе?
Так. Не знаєте?
Рік уже півтора, вона десь в Ленінграді. Вона яра була росіянка, це стопудово, ще в ті часи.
Насправді Уткін був народжений в Росії. Що за сімейна драма там сталася, невідомо. Але мати без батька перебралась в Україну і, здавалось, жила тут мирно, аж поки назовні не спливла правда про її сина.
Бо почали ж люди виступати на те, що такий син, оце ж таке, отож за це, за цього ж Вагнера, оце за це його прізвище, що він найомник і цей.
Коли його останнє помічали тут?
Останній раз в 17-му році, вже це була осінь. Він з матір'ю стояли на зупинці, тут буквально 30 метрів автобусна зупинка.
Ви його впізнали?
Та ну як не впізнали.
Юрія Григоровича в селищі знає кожен. Він колишній міліціонер. Свого часу був навіть директором місцевої школи. Каже, за Дмитром Уткіним наглядав ще зі шкільних років.
Він одиночка, волк-одиночка. Через то він это. Його тут гнобили, тут в школі він все время займався ззаді. От. І от він качався, качався. От така батька ніхто не бачив ніколи, не це. От та внутрішня озлобленість якась на людей.
Можливо, саме ця озлобленість і стала ключовою рисою, яка зацікавила особливих радянських фахівців у воєнному училищі Ленінграда, куди Уткін вступив після школи. Але є ще один аспект, який не афішувався, але відіграв важливу роль при відборі кадрів до силових відомств СРСР.
В КГБ была национальная политика очень жесткая, туда брали русских в основном. Но вторая национальность, которую с большим удовольствием брали в КГБ, это была украинцы. И в том числе, кстати, их брали, безусловно, и в контрразведку, которая работала, кстати, по украинскому националистическому подполью внутри Украины.
Кадрова політика КДБ поширювалась і на інші структури, пояснює Сергій Жирнов, колишній співробітник Служби зовнішньої розвідки Росії, який розповів світу правду і тепер змушений переховуватись.
Безусловно, российские спецслужбы и Россия используют фактор национальной принадлежности людей, когда они вербуют агентуру, то они могут сказать, что вот мы тебя там, это вообще, вот мы считаем, что у тебя, хотя у тебя фамилия нехорошая, да, но мы считаем тебя правильным человеком и надеемся, что ты там докажешь это все дело. То есть в этом смысле человека просто, на него оказывается некое давление, ему напоминают о том, что у него нехорошая фамилия, вот, довольно регулярно. А для генералов, конечно, украинская фамилия – это просто гарантия, что этот человек никогда не поставит под сомнение исполнение неправомочного приказа.
А ось яскравий приклад – Михайло Зюсько. Це російський генерал, який керував наступом на південь України. Херсон та Миколаїв були для Росії стратегічним напрямком. Чи випадково його доручили саме уроженцю української Волині?
Чи вишуковують російські спецслужби таких от людей з українським корінням, щоб потім використовувати?
Звичайно, це так званий п'ятий відділ КДБ ще був. Для чого це робиться? Це знов-таки дає можливість Російській Федерації заявити про те, що війна йде не з українським народом, як таким, бо подивіться, на нашій стороні воюють українці, а відповідно з конкретно представниками політичних еліт, так званою хунтою.
Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось под завалами больше тысячи мертвых людей. Он все ближе! Побежали отсюда!
Це відео перших хвилин після бомбардування драмтеатру в Маріуполі 16 березня минулого року. А так він виглядав, коли вже місто рівняли з землею окупанти. Перед будівлею надпис «Діти», бо в підвалі театру ховалися кілька сотень жінок та дітей.
Ми з активістами з кіберспротиву, це наші побратими, поставили за мету собі в свій час дізнатися всіх катів Маріуполя. Просто. І головною ціллю були, звісно, пілоти.
Розвідувальній спільноті «Інформнапалм», яка досліджує події на основі відкритих джерел, вдалося вийти на виконавців.
Атрощенко є полковником військово-повітряних, військово-космічних сил Російської Федерації, який був безпосереднім виконавцем бомбардувань багаточисельних Маріуполя і командиром даного військового повітряного підрозділу, який знищував Маріуполь впродовж довгого часу його оборони. За деякими даними, він один з був виконавців наказу і той, хто давав безпосередньо накази своїх підлеглим.
Далі випливає те, що важко вкладається в голові. Сергій Атрощенко, родом з Житомирщини, народився у місті Овруч. Що ж змусило його стати катом власних земляків?
Він офіцер, полковник російської армії. Все вже. Ну, як там кажуть, нема національності, у нас є боєць. Тобто стара школа КДБ працює і далі.
Та у цій історії спливає ще одна деталь. Атрощенко проживає в елітному будинку в місті Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю, за 300 метрів від моря. Просто мрія для офіцера.
Що їм керує, коли вони роблять такі страшні речі?
Перше. Намагання вислужитися перед хазяїном. Хазяїн дав можливість їсти. Хазяїн забезпечив, плюс це можливість військової кар'єри. Навіть за рахунок крові своїх братів по крові і по вірі.
Це дуже сильно спрацьовувало на хлопчиків із депресивних районів. Оці хлопчики із Донбасу, хлопчики із півночі України. Півночі України їздили масово в Москву.
Схід масово їздив. Подивитися, як живе Москва, ну да, розкошно, шикарно. Вони не бачили, як живе Рязань. Вони ніколи не бачили Астрахань, Владимир чи Ніжній Новгород. Оцю цю не просто жахливі, нелюдські умови. Вони бачили Москву. Якщо ти служиш, тобі заплатять, тебе будуть поважати. І ось весь цей комплекс, телевізор, плюс зарплата, плюс історія фальшована повністю, і плюс депресивність тих районів, де жили всі ці хлопчики, створили цілий конгломерат тих, хто їх важко навіть назвати зрадниками.
Так починав колись і той, хто нині керує Міністерством оборони Росії. Більше того, Сергій Шойгу не раз заявляв про те, що він наполовину українець. Оце так зізнання для правої руки Путіна.
У 2019 році в інтерв'ю московському комсомольцю він вперше заявляє про так звані українські коріння. Те, що його родина начебто з України, з міста Стаханів. Але він додає, що наразі ця територія, ну, відповідно, є українською.
Невже один з головних військових злочинців Росії дійсно має українське коріння?
З приводу того, що його мати народилася в місті Стаханів Луганської області. Його мати в дівоцтві Кудрявцева, росіянка. Вона народилася родом з село Яковлєва поблизу міста Орел. Абсолютно ніякого відношення до України вона не має. Від слова зовсім. Ця родина переїжджає з російської глибинки, як то кажуть, напередодні Другої світової війни, місто Стаханів. Це перше. Друге. Але виявляється, що вона і не Кудрявцева в цьому момент. Її тато, за даними з відкритих джерел, Рівлін Яков Васильович, іудейського сповідання, професійний революціонер з 1903 року, член РСДРП. У 29-му році він був за різними даними репресований. Відповідно, щоб родина не зазнала переслідування, скорше за все міняють прізвище на Кудрявцеву, і замість Орла російського вони опиняються в місті Стаханов Луганської області. Вони пережили окупацію, дійсно, але після цього вона опиняється в місті Тула.
Виникає питання, навіщо така містифікація? Навіщо Шойгу вигадує собі українське коріння?
Він хоче показати українським солдатам і офіцерам, ну от бачите, якщо ви прийдете до нас, тут же теж є свої. Бачите, мене не вбили, мене не розстріляли, я зробив кар'єру. Якщо ви зараз захочете заробити грошей, Якщо ви зараз доведете свою відданість нашому імператору, можна на камеру говорити для українців, я теж напівукраїнець, але при цьому ненавидіти і знищувати Україну практично все своє життя. Оце і є сутність російського інтернаціоналізму.
Схоже на щось подібне свого часу клюнув і Дмитро Уткін, який створив ПВК Вагнера, армію найманців, підібраних за особливими якостями характеру. Кар'єра Уткіна приводить нас до головного розвідувального управління Росії. Вагнер дослужився там до офіцера спецназу. Втім, справа, вочевидь, не лише в жорсткому характері та витривалості.
Для росіян рівень насильства – це рівень поваги. Там же, власне кажучи, повага і базується тільки на страху. Якщо тебе бояться, то тебе поважають. Якщо ти б'єш всіх по морді, ти молодець. І таким чином залишалися і виживали із тих виходців з України тільки абсолютні звірі.
Впізнали? Так, це Ріхард Вагнер, політ Валькірій. Саме на його честь отримав свій позивний Дмитро Уткін. Та навряд чи він захоплювався самим композитором. А от Адольф Гітлер так. І це прийшлося по душі головному найманцю Росії.
Ну, поскольку я все-таки в 2015 году был назначен командиром разведывательной роты, естественно, я имел более тесный контакт с ним, чем все, ну, основная масса наемников. Он был непосредственно моим начальником, командиром, ну, а я один из командиров на тот момент пяти рот. Разведывательная рота была пятая. Естественно, мы довольно часто с ним встречались, разговаривали, общались о служебной необходимости.
Це Марат Габідулін. До 19-го року він служив у лавах ПВК Вагнера. Нині він переховується, бо в Росії йому загрожує розправа.
Они пропагандируют в том числе и антисемитизм, и причисляют себя к какой-то высшей расе. То есть такая удобная замаскированная форма нацистской идеологии. Очень много я знал людей в свое время из состава ЧВК «Вагнер», которые придерживались таких взглядов. А что касается атрибутики непосредственно Третьего рейха, то, ну, я сам видел, как в свое время Дмитрий Уткин, он мог себе позволить так прогуляться по территории базового лагеря в пилотке солдата вермахта.
А це воєнні документи, роздобуті інтернет-розвідниками. На деяких з них командир Уткін замість підпису ставить нацистський знак СС. Ось у що переросло в лавах армії РФ захоплення насиллям.
Чому, власне, Уткін відійшов в тінь на момент проведення широкомасштабного вторгнення? Бо, погодьтеся, досить важко було би пояснити загалу характер денацифікації, який проводить людина з нацистськими татуюваннями.
Чи випадково людина такого складу із такими поглядами була відправлена вбивати в Україну, туди, де Уткін провів дитинство і мав родичів?
У Радянському Союзі була програма підготовки так званих національних кадрів, причому не на територіях самих національних республік, а відповідно, скажімо так, безпосередньо на території Російської Федерації. Для чого це робилося? Це більшовицька тактика – відірвати національні кадри від безпосередньо території історичного проживання, підготувати їх, обробити ідеологічно і вже потім використовувати безпосередньо проти представників свого народу. Тобто готувалося це все заздалегідь.
Є в Смоліне ще одне місце, де мали зберегтися конкретні документи про те, що Уткін дійсно тут жив та навчався. Ось вона, школа номер 2. Зараз це ліцей. В усьому іншому з часів навчання Уткіна тут майже нічого не змінилося. Ну, окрім того, що школа стала українською. Тут точно мають працювати вчителі, які викладали ще з тих часів.
Доброго дня. А ми до директора.
Це на другий поверх.
Ми шукаємо школу, де навчався Дмитро Уткін.
Ну, це цей заклад. Зайдіть до мене, тут подивіться. Ну, у мене тут.
Допоможіть нам
Ще.
знайти людину.
Ось, да?
Уткін. Так, Уткін. А отут так вказано Рус. А тут Укр. Що це значить?
Ну, ось, подивіться, рідна мова.
А, рідна мова.
Да.
Тобто його рідна мова російська вказана.
Ну, да.
Що ми можемо дізнатися з цих документів?
З тих документів ми можемо дізнатися, це алфавітна книга, тобто де він проживав, ну, рік народження, бачите, стать, мова, рік вступу до школи, ну, бачите, тут ну, 1.09.79 року.
Угу. Угу.
Значить. Ось які роки навчання, в яких класах навчався. Ну, бачите, що завершена, закінчена школа.
Школа фактично готувала шахтарів і солдатів. Головне, щоб був радянський, головне, щоб любив Сталіна, родину, совєтську власть. Головне, щоб вважав, що 45-й рік – це перемога. Головне, щоб хотів бути комсомольцем-комуністом. Все. Все інше, будь-які знання такі школи не несли. Ідеологія і ненависть до всіх, хто думає не так, як ми. Ось, власне кажучи, школи таких депресивних районів.
Радянські спецслужби ретельно підбирали молодих людей з таких депресивних районів, пропонували кар'єру, владу, високі, але криваві заробітки. Уткін лише один з тих, хто в російській системі перетворився на монстра. Але є одне але.
Свідомий вибір, і вони мають.
Абсолютно. У людини завжди є вибір. Вибачте, у мене стояв вибір. Так само. Я кинув все, у мене віджали руку, мене рухоме, але я зробив свідомий вибір на користь України. Правильно? Правильно. Тому ці люди зробили свідомий вибір на користь Російської Федерації.
Росія кузня вбивць і не тільки фахових, але кожен воєнний злочинець, якого вона виростила, вже на прицілі міжнародного трибуналу. І, як сказав керівник українського ГУР Буданов, ніхто не втече, знайдуть кожного, у якій би країні світу він не був. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.